На каналі GamePro. І сьогодні ми дізнаємося, чи безсмертні кішки в Майнкрафті. Давайте домовимось. Скільки ви поставите лайків, стільки кішок буде врятовано в реальному житті. Отже, поїхали. Отже, перший рівень складності два блоки. І вона вижила. п'ять блоків. Вона також вижила. десять блоків. О, ні, чорні кішки як невдачі. Отже, давайте. двадцять блоків. І вона теж вижила. п'ятдесят блоків. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб вона вижила. Давай, я з тобою. І вона теж вижила. Наступний рівень складності це сто блоків. Добре. Ну, я благаю вас, підпишіться на канал, щоб ця бідна кішечка вижила. Давай, кішечко, я з тобою, виживи, благаю тебе. І вона теж вижила. двісті блоків. Це щось надзвичайне. Коротше кажучи, виконайте все можливе, щоб ця кішечка вижила. На двохсотому блоці. Щось довгенько якось ми піднімаємось. Але нехай воно того варте. Все. Кішечко. Благаю тебе, благаю тебе, виживи, виживи, виживи. І вона також вижила. Добре, максимальна висота в Майнкрафті триста двадцять блоків. Отак. Отже, я вже піднявся, зараз я вам доведу. Ну добре, будь тут. Виростеш. Кішечку, благаю. Виживи, виживи, вижити. Швидше підписуйте, щоб вона вижила. Вона вижила. Кішечки справді безсмертні. Отже, друзі, ми дізналися, що кішки справді безсмертні в Майнкрафті. Отже, якщо вам сподобалось відео, то виконайте все можливе, щоб кішечки завжди були безсмертні. І робіть все можливе, і підписуйтесь на всі мої відоси, на всі мої канали і ставте лайки.
Робіть репости, пишіть коментарі, щоб кішечки в реальному житті і в любих інших іграх завжди були безсмертними. Отже, всім па-па!